Вітаю вас, мої любі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із чотирнадцятого по двадцяте квітня. Дуже важливий період спадаючого місяця, коли ми зможемо позбавитися всього непотрібного. Прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Почнемо із понеділка, чотирнадцятого квітня. В цей період місяць вже перейшов знак Скорпіон, і на підсвідомому рівні ми можемо бути схильними до надмірної емоційності та критичності. Всередині нас може бути вулкан, але ми можемо тримати його під контролем. Сприятливий час для того, щоб ми займалися самоаналізом, а також проводили власні розслідування. Тим більше, що аспекти будуть цьому сприяти, які зараз поговоримо детальніше. Ми будемо зранку під впливом шістнадцятої місячної доби. Її символом є метелик. Це період кардинальних рішень, творчих змін та інсайтів. А от ситуації, які пов'язані з ризиком, можуть бути небезпечними. Вночі із тринадцятого на чотирнадцяте квітня місяць у з'єднанні із Гекатою, чорним місяцем, що могло вказувати на підвищену емоційність і небезпечні ситуації. З понеділка Сонце йде на напружений аспект квадратури до Марсу, що буде вказувати на появу енергії для рішучих дій та підвищену агресивність і конфліктність. В понеділок Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Меркурію. А це хороша можливість для досягнення поставлених цілей через спілкування, переписку, зідзвони, недалекі поїздки, вивчення нової інформації. В цей період мислення стає більш швидким та діловим. Цього дня також залишається в аспекті з'єднання з урахуванням Орбісу Меркурій та Нептун. В цей час зростає творче мислення, інтуїція та уява. Цей же аспект може давати і розгубленість, занепокоєння, туманність і непорозуміння, особливо через дрібниці. Сприятливий період для творчості, молитви, медитацій, а також взаємодопомоги, прояву благодійності і психологічної роботи. Меркурій підходить до гармонійного аспекту можливостей до Плутону, планети руйнувань та кардинальних змін. В цей період мислення стає більш аналітичним, щоб ми могли зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки ситуацій. Сприятливий період для дослідницької роботи. Залишається гармонійна взаємодія між Марсом та Венерою, оскільки Марс – це планета дій та активності, а Венера зараз у стоянні, і вона відповідає за взаємовідносини, то зростає активність в плані відносин з іншими людьми та фінансів, а також у спорті. Це аспект пристрасті. Можуть бути і фінансові надходження.
В цей період Венера у з'єднанні із Сатурном та кармічним місячним вузлом Раху, і цей аспект все більше і більше сходиться. Серйозне раціональне ставлення до тем відносин, до грошей та ресурсів. Сатурн може обмежувати прояв почуттів, тож спілкування стає більш діловим та дипломатичним, більш прохолодним. Сприятливо в цей період взяти аскезу, самим обмежувати себе в чомусь, наприклад, в витратах, щоб не довелося потім економити. Також, оскільки піст, сприятливо обмежувати себе і в їжі, особливо в солодкому. Венера також вже починає формувати гармонійний аспект можливостей до Урану, планети різких неочікуваних змін та креативу. Зростає бажання свободи та оновлення, посилюється креативність та творчий потенціал, сприятливі зустрічі із друзями та людьми, з якими у вас спільні інтереси. Венера з урахуванням Орбісу вже у з'єднанні із Нептуном. Це аспект творчості, романтичності та натхнення, прояву милосердя. Хороший період для взаємодопомоги, можливі також і ілюзії та розгубленість. Залишається гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Він вже розходиться, але Сатурн якраз любить ті аспекти, які вже розходяться від точного. Тобто це сприятливий час для того, щоб за рахунок активних дій, запланованих дій, втілити в життя ваші цілі. І цей аспект дає відчутний вагомий результат, дія якого буде довготривалою. Також починає формуватися аспект удачі між Марсом та Нептуном. Дії та бажання під впливом емоцій стають. Хороший період для благородних вчинків, для творчості, щоб втілювати ваші мрії в життя. Також починає формуватися напружений аспект опозиції між Плутоном та Марсом, який почав діяти ще на минулому тижні. Аспект руйнувань, загострення військових дій та конфліктів, поломок, боротьби. Він же дає багато енергії, щоб ми подолали труднощі. Для кардинальних змін підходить. Важливо не втягувати себе в конфлікти, але і мати сили відстоювати власні інтереси. До вівторка Венера залишається в стоянні. Ймовірні важливі події в сферах іміджу, відносин та бажань і, відповідно, фінансів. Акцентуються в цей період теми партнерства. До п'ятниці буде зберігатися гармонійна взаємодія між Меркурієм та Ураном. В цей період мислення стає більш швидким та креативним. Ймовірні інсайти та прихід важливої інформації. Вам в роботі можуть допомогти друзі. Це період нових перспектив.
У вівторок, п'ятнадцятого квітня, місяць залишається в знаку Скорпіон. В цей період сприятливо спілкуватися із представниками знаку зодіаку Скорпіон, а також займатися очищенням думок, простору, тим більше, що місяць спадаючий. Ми будемо під впливом енергії сімнадцятої місячної доби, символом якої є виноградні грона. Період хороший для заселення до нового житла, сприятливі колективні обговорення та зустрічі, брифінги. Енергія цієї доби сприяє набуттю внутрішньої свободи. День несе в той же час багато неконтрольованої енергії. Залишаються аспекти попереднього дня. Марс в аспекті удачі і до Венери, і до Сатурну, до Меркурію, а також Нептуну. А, тобто на час переходу Меркурію із знаку Риб в знак Лев ми будемо мати можливість за рахунок нашої активності та ініціативи налагодити відносини, втілити в життя наші плани та мрії. Чудовий період для укладання короткострокових угод. Венера у з'єднанні з Сатурном дає серйозне ставлення до наших партнерів та до фінансів. Гармонійний аспект між Венерою та Марсом буде давати пристрасть та покращить нашу активність у відносинах. Також хороший період для укладання угод і щоб вони відразу почали діяти швидко. Формується напружений аспект між Плутоном та Марсом все більше і більше наростає. З урахуванням орбісу в один градус Плутон також формує напружений аспект і до Чорного місяця, тож можливі провокації, відчуття небезпеки, ймовірні руйнування. Сонце у з'єднанні із ключем Хірону дає нам можливість побачити приховане дно певних подій, мати можливість скласти докупи всі пазли і мати повну картину. Цей аспект дає нам можливість також і призупинитися і сказати, що все так більше не може бути, голяться певні ситуації, для того, щоб ви могли поставити на них крапку і звільнитися. Напружений аспект між Марсом та Сонцем також дають агресію та конфліктність, і в той же час велика енергія при цьому виділяється для вирішення важливих задач, для рішучих дій, для боротьби та відстоювання власних прав. Цього дня буде формуватися напружена конфігурація за участю місяця, який символізує наше відчуття безпеки, наші емоції, та Ураном, який в напружених аспектах вказує на руйнування та неочікувані події. І вони будуть робити гармонійні аспекти до Венери та Сатурну. Тобто це буде вказувати на те, що ми маємо через дипломатію, через дисципліну, наполегливу працю гармонізацію відносин з іншими людьми, подолати труднощі та реалізувати свої плани. В середу, шістнадцятого квітня, місяць перейшов в знак Стрілець, тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні розширювати свій кругозір, буде більше бажання пізнавати, навчатися, подорожувати. Цього дня Меркурій переходить в знак Овен, оскільки Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення та інформацію, а знак Овен – це знак вогняний, знак ініціативи, тож він ще більше загострює наше бажання до навчання, до активного спілкування, ймовірний прихід інсайтів. Ми будемо під впливом енергії вісімнадцятої місячної доби, символом якої є дзеркало. Сприятливий час для того, щоб підбивати підсумки, завершувати поточні справи та позбавлятися всього непотрібного. Залишається з'єднання між Венерою та Сатурном, що буде давати нам дисципліну, наполегливість, прояв дипломатичності, хоча може бути і прохолодність у взаємовідносинах. А також Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану, спілкування сприятливе і з друзями, і з тими людьми, з якими у вас спільні бажання та інтереси. Цього дня точний аспект з'єднання між Меркурієм та Нептуном, тож наше мислення стає більш творчим, романтичним, зростає інтуїція та уява, хоча можуть бути рожеві окуляри та заплутаність і туманність. Пропрацювати аспект в позитивному ключі ми можемо через молитви та медитації, взаємодопомогу та психологічну роботу. Напруга, відчуття тиску вже висить в просторі, оскільки Плутон йде на напружений аспект до чорного місяця, що може вказувати на відчуття страху, зацикленості, оскільки чорний місяць знаходиться в знаку Скорпіон, може бути критичність, придирство, може страждати взаємовідносини. Чорний місяць в своєму сильному положенні, а Плутон управляє знаком Скорпіон. А тож бити планету сильно в своєму володінні він також не може. І цей аспект лише оголює нам всю правду. Ми можемо побачити те, що було від нас приховано, як неочікувано, різко. До чогось ми можемо бути і не готовими, але цей аспект дає нам можливість побачити все так, як воно є насправді. Взаємодія Меркурію та Нептуну, прихована інформація стає нам видною.
До четверга буде діяти аспект з'єднання між Венерою та Меркурієм, тож це хороший період для переговорів, для підписання документів, щоб через слово ми досягли бажаного. У четвер, сімнадцятого квітня, місяць залишається в знаку Стрілець, сприятливе спілкування з представниками знаку зодіаку Стрілець, а також навчання, недалекі поїздки, спілкування із наставниками. Ви можете купляти книжки, наприклад. Буде діяти напружена енергія дев'ятнадцятої місячної доби, символом якої є павук. Ми маємо бути обережними із новими ідеями, із новими знайомствами. Не бажано укладати договори в цей період, можуть бути обмани, тим більше, що напружений аспект між Плутоном та Гекатою, який ще набирає своєї сили, також може давати ілюзії. Не втягуйте себе в сумнівні фінансові операції. Уникайте великих скупчень людей. До п'ятниці Меркурій буде у гармонійному аспекті до Урану. В цей період мислення стає більш швидким та креативним, хороший час для взаємодопомоги і спілкування із друзями. В цей період ви можете впроваджувати нову інформацію, нові технології в свою діяльність. Ввечері цього дня місяць буде в опозиції до Юпітеру. В цей період можуть бути відчуття лінощів, ми можемо бути занепокоєні, емоції можуть нас переповнювати. Тож займіться тим, що ви любите. Якщо ви знаєте, де знаходиться ваш місяць, можете займатися улюбленою справою, яка вас заспокоює. На цю тему в мене є окреме відео. Юпітер може виводити на серйозну розмову для того, щоб ви могли показати свій авторитет, свої знання. Непорозуміння можуть бути через дрібниці, які ви можете не помітити. У п'ятницю, вісімнадцятого квітня, ми будемо під впливом двадцятої місячної доби. Її символом є орел. Це день сприятливий для визначення мети, для активних дій. Можна починати нові справи, якщо ви хочете, щоб вони швидко закінчилися. Хороший час для укладання короткострокових угод. Тим більше, що до суботи буде діяти з'єднання між Меркурієм та Сатурном. Мислення більш чітке, структуроване, сприятливе планування, дипломатичне спілкування та більш реалістичний погляд на життя. Ви можете прописувати плани, а також можете реалізовувати цілі через наполегливу працю. Починає діяти напружений аспект ще сильніше між Сонцем та Плутоном. Це загострення конфлікту. Акцентується питання розподілу сфер впливу та влади. Кризові ситуації в цей період допоможуть подолати сила волі та відповідальність. Із чотирнадцятої години сорока хвилин і до сімнадцятої години дванадцяти хвилин місяць буде без курсу. В цей час нічого нового ми не починаємо, ми лише підбиваємо підсумки. А із сімнадцятої години тринадцяти хвилин місяць переходить в знак Козоріг.
В цьому знаку місяць стає більш холодним, ми будемо більш стримані в прояві емоцій, сприятливо брати аскезу, краще взагалі цей період побути на самоті. Марс переходить в знак Лев, і наші дії стають більш яскравими, сприятливо проявляти щедрість, проявляти себе, виступати та надихати людей власним прикладом. Місяць ввечері буде робити напружений аспект до Нептуну. Це може давати заплутаність, туманність, може бути надмірна емоційність. І в той же час Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну. І це дасть можливість діяти, реалізовувати наші плани. У суботу, дев'ятнадцятого квітня, місяць залишається в знаку Козоріг. Буде діяти енергія двадцять першої місячної доби. Її символом є колісниця. Це день реформаторів, шоуменів, людей влади, політиків, сприятливий як для революційної перебудови, так і впровадження чогось нового, креативного в свою діяльність. Хороший період і для творчості. В той же час вже починає діяти напружений аспект між Плутоном та Марсом, аспект опозиції, між Плутоном та Гекатою. Формується Тау-квадрат. Марс в напруженому аспекті до Сонця також буде давати підвищену агресивність, але він залишається в аспекті удачі до Нептуну. Чудова можливість для того, щоб ми вірили в краще, вірили в свої сили, діяли чесно, благородно, і тоді обов'язково у нас вийде втілити свої плани в життя. Сонце цього дня переходить в знак Телець, а в знак, який символізує фінанси, стабільність, накопичення. Я вітаю всіх тельців із настанням ваших днів народжень і бажаю, щоб ви реалізували свої плани найкращим чином. У неділю, двадцятого квітня, ми будемо під впливом двадцять другої місячної доби. Її символом є книга. Це період мудрості, опанування знаннями, ремеслами. Будь-які знання дуже легко засвоюються цього дня. Це день досягнення мети. В цей світлий день Великодня зростає наша інтуїція. Місяць залишається в знаку Козоріг, що буде давати нам можливість тримати емоції під контролем, бути заглиблені в свій внутрішній світ, більше думати про кармічні закони, про час. Ввечері із двадцятої години двадцяти трьох хвилин і до кінця доби місяць буде без курсу. В цей період нічого нового ми не починаємо. Краще залишатися вдома, в родинному колі. В цей період починає діяти максимально потужно напружений аспект квадратури між Плутоном та Чорним місяцем. Період ймовірних помилкових кроків, ілюзій. І не рекомендується ухвалювати цього дня важливі рішення. Марс в гармонійному аспекті до Нептуну. Нептун – це вищий прояв Венери, це планета віри, надії. Саме зараз ми маємо не просто хотіти вірити, а вірити дійсно в свої сили, в те, що все буде на краще. Напружений аспект між Сонцем та Марсом також може вказувати на підвищену конфліктність, а ви тримайте свої емоції під контролем, не втягуйте себе в конфлікти. Зараз період для духовності. Венера у з'єднанні із Сатурном та кармічним вузлом Раху дадуть можливість тримати порядок, порядок Всесвіту. Місяць іде на гармонійний аспект до Урану. Чудова можливість для оновлення, для звільнення від всього того, що не дає вам спокійно жити, звільнення від негативу. Сонце йде на напружений аспект квадратури до Плутону і починає вже формуватися великий хрест або ж великий квадрат за участю Сонця, Чорного місяця, Марсу та Плутону. Будьте обережними цього дня та упродовж наступних десяти днів, оскільки аспекти тільки починають формуватися і їх дія вже може програватися, ще не торкаючись точних аспектів. Впродовж усього тижня на нас будуть діяти гармонійні аспекти між вищими та соціальними планетами. Нептун в аспекті можливостей до Плутону дає гнучку адаптацію до кардинальних змін та трансформацій, які з нами відбуваються. Аспект можливостей між Ураном та Нептуном дає можливість об'єднатися із друзями, із тими людьми, у яких у нас спільний погляд на життя та філософія. Хороший також час і для звернення до астрології. Сатурн в гармонійному аспекті до Урану, коли структура, планування та інноваційний підхід, впровадження нових технологій допоможуть реалізовувати плани. А з'єднання Нептуну та Сатурну дає нам відповідальність, уміння служити і в той же час буде давати ясність, як зробити так, щоб матеріалізувати наші мрії. Бажаю вам успішного тижня, звільнення від всього негативного і непотрібного, і нехай світлий великодній день дасть нам віру в краще і допоможе реалізувати наші мрії. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.